Радник Білого дому з питань національної безпеки Джон Кірбі повідомив про рух російських військ із позицій в окупованій території України у напрямку Курської області. Однак говорити про кількість і мету цих військ ще зарано. Так, на питання мого колеги Остапа Яриша відповіли у Пентагоні. Детальніше про перебіг Курської операції будемо говорити з моїм колегою Андрієм Борисом, який приєднується до прямого ефіру. Вітаю, Андрію.
Вітаю, Марія.
Отже, в медіа знову піднялася дискусія про те, чи повідомляла Україна партнерів заздалегідь про цю операцію. Деякі російські ЗМІ навіть пишуть, що саме Захід планував ці події. Як на ці заяви реагують у Вашингтоні?
Так, Марія, дійсно лунають такі закиди, власне, і от Голос Америки звернувся з цим питанням до Ради національної безпеки США, і там була коротка відповідь: ні, український уряд не повідомляв нас про цю операцію заздалегідь. Але, як відомо, Україна постійно інформує Сполучені Штати, власне, про перебіг дій на фронті, і про це заявив Джон Кірбі, радник з питань комунікації в сфері нацбезпеки США. Як раніше повідомляли у Пентагоні, США повністю згодні з діями України, це легітимні дії для захисту України у цій війні. Ведант Патель, заступник речника Держдепу, сьогодні заявив, що Сполучені Штати зосереджені на тому, щоб українські партнери мали те, від чого що потрібно для захисту від російської агресії. Тут ще важливо додати, сьогодні була цікава дискусія по цій темі в Атлантичній Раді, і одна зі спікерів, Дебра Кейган, старша радниця Атлантичної Ради, вона заявила, що Росія, власне, намагаючись постійно говорити про те, що це війна Заходу проти Росії, а не війна України проти Росії, вона, власне, недооцінює Україну. І, власне, це допомогло Україні заскочити росіян у цій курській операції. Як вона заявила, Путін не очікував, що Захід дозволить Україні так різко діяти на Курщині. Більше того, вона каже, зараз Сполучені Штати і президент Байден повинні зосередитись на тому, щоб більше надавати зброї. Джон Гербст, який був також учасником цієї дискусії, колишній посол в Сполучених Штатів в Україні, він заявив наступне, що Росія, що потрібно також, щоб Америка вже зараз працювала над наступним пакетом допомоги для України на наступний рік. Видання «Політіко» пише про те, що вже про це пообіцяли Зеленському під час візиту до Києва конгресмени. А із закликом також до Байдена звернулись представники Гельсінської комісії Палати представників Сполучених Штатів. Власне, прошу послухати, що вони написали.
Настав час скористатися цим успіхом і його перевагами. Обов'язок Сполучених Штатів – подвоїти нашу підтримку, дозволивши Україні завдавати ударів глибоко всередині Росії та поставити їм F-16 і системи далекобійної зброї, необхідні їм, щоб вигнати Росію з України та забезпечити безпеку, мир і безпеку для українського народу.
Андрій, ну от, власне, на тлі цих подій знову чуємо погрози про застосування ядерної зброї. Цього разу від союзника Путіна, фактичного лідера Білорусі Олександра Лукашенка. Чи розглядають це як пряму загрозу на Заході?
Так, власне, про це також сьогодні говорив Джон Кірбі, радник з питань комунікації в сфері безпеки. Складається враження, що вже на Заході втомились від подібних загроз. І от цитата, що він, власне, відповів на можливу ядерну загрозу. Ми не бачили і не чули нічого, що змусило б нас змінити наш власний стратегічний стримуючий фактор, позицію чи обчислення. Цю тему також на Атлантичній раді, власне, обговорювали, про яку я раніше згадував, і там про це говорив Костянтин Егерст, журналіст Deutsche Welle та колишній російський оглядач. Він каже, що Путін фактично він не зможе застосувати ядерну зброю, він побоїться застосувати ядерну зброю, навіть якщо б він хотів використати тактичну ядерну зброю, він побоїться реакції від його поплічників, так би мовити, оскільки він не сам приймає рішення. І взагалі Костянтин Егерст каже, що ця операція в Курській області, вона суттєво підважила владу і авторитет Володимира Путіна. Власне, з цих міркувань і він не проводив мобілізацію, додаткову мобілізацію у зв'язку з подіями, власне, на Курщині. Прошу послухати, власне, детальний коментар Костянтина Егерста.
Even lots of people in provincial Russia realize that going
Велика кількість росіян уже зрозуміла, що йти в бій проти України означає або смерть, або повернення із серйозними пораненнями у стані непридатному для нормального життя. Тому все менше людей готові йти воювати навіть при підвищенні оплати за це. Політично Путін опинився в, можливо, найбільш небезпечній ситуації за 25 років правління. Якщо він піде на мобілізацію, що зачепить великі міста, а там люди більше поінформовані, живуть краще, розуміють суть війни більше, то люди масово протестуватимуть проти того, щоб їх відправляли на смерть.
Власне, Марію, підсумувати, раніше про це ми також спілкувалися з представником, аналітиком Інституту вивчення війни Він говорив про те, що його дуже здивувало те, що Путін не запровадив військовий стан, а те, що він вирішив не оголошувати війну в Україні, тому що це би було би логічно, це напад на територію Росії. І він пояснює це тим, власне, що Путін боїться, те, про що й говорив Егерст, він боїться відвертої реакції від російських громадян, не тільки своїх, власне, поплічників при владі. Тому ним керує фактично страх. Марія.
Дякую тобі, Андрію. Будемо обов'язково слідкувати за цією темою в наступних програмах. Я нагадаю, що про новини навколо операції ЗСУ на Курщині нам розповідав Андрій Борис.